Друзяшечки, я вас вітаю на своєму каналі і хочу ще одну розпаковочку зробити. Це називається «Зайшла в YouTube, подивилась одну розпаковку». Не пам'ятаю, на якому каналі, там якраз розпаковка була з фруктового саду. Бачите? І я не втрималась. І я також <laughs> зробила там замовлення. І хочу сьогодні з вами її розпакувати. Ось тут є накладна, барбариси і вереси я позаказувала. Зараз вам покажу. Упаковано на перший погляд непогано. Дивіться. Бачите? Витягуємо ці картонки. І будемо дивитися. Ось верес Нора рожевий. Перша рослинка клас. Дальше. Дальше йде барбарис Тіні Голд. Ось такий барбарисик. Маленький, але наче нічого. Грунт вологий. Дальше. А це, дівчатка і хлоп'ятка, Таня замовила хебе. Яка там перша? Бучана Ні мінор. Ось подивіться, як воно виглядає. Біленькими такими дрібненькими квіточками. Бо перед тим я замовляла іще хебе, але думала саме, що вони будуть біленькими квіточками, але це якісь інші сорти, то я навіть тепер не знаю. Так, ще один барбарисик Ruby Star. Ну, дивіться, чому такі ще маленькі барбарисики? Тому що я замовляла із цих таких маленьких карликових, які до 60 см ростуть кущики. Це не з великих таких барбарисів. Далі я замовила ще варієгатний гібіскус Пурпуреас. Він такий темно-бордовий. У мене з однієї сторони посажений такий рожевий і теж такі от, також такі от листочки. А це я ще захотіла з другої сторони посадити з таким же листячком, але бордовий. Так. І отут ще багато вересів. Зараз покажу.
Махровий рожевий верес. Ось, видно, навіть квіточки такі рожеві на ньому. Гарненький, що тут написано? Зараз подивимося, що тут якась є ще вставочка. Рожевий, махровий. Це вони, напевне, для себе позначку таку. Тепер верес Франка. Ось. Також рожевенький. Але вони мають відрізнятися, цей і цей. Наче як похожий, але один, я дивилась на фотографії, був більше такий яркіший, а другий такий більше як червоний. Так, є. Ще у нас тут є Конкорд. Ну, цей вже набагато більший, бачите? Такий здоровенький, я б сказала. І ще останній горщик. Це зелений верес, і він має такі закінчення на кінчиках мають бути такі коричневі. Коли він міняє колір, я не знаю. Але він не квітучий. Це просто для дизайну. В загальному мені сподобалось. Цей барбарисик, наче чимось як оброблений. Чи це просто він десь так стояв? Плямки має такі білі. Як оброблений. Так що ось така посилочка, ось такі рослинки. Як бачите. Я задоволена. Дякую фруктовому саду. Це такі чудові вереси. Чудові. Гарнющі. Навіть отут видно, як затінено. Трошки інший відтінок. Це як більше в бордовий, а цей має бути яркіший розовий. Ось так. І хебе мені сподобалось, таке прикольне. Ну все. Ось така розпаковка. Кому сподобалось, замовляйте. Фруктовий сад. Всім пока!